Всім привіт! Провальний, нетолерантний, нецензурний та сповнений угарних історій навколо себе. Можливо, з дитинства ви запам'ятали його зовсім інакшим, але ні, він саме такий. Фільм «Дикий дикий захід». Як завжди, говоримо про історію зйомок, створення, цікаві випадки, критику та подальшу долю фільму. З вами режисер та кінокритик Кір, ви на каналі Culturno. Чекаю на ваші вподобайки, підписки та розлогі коментарі. Всі деталі в описі під відео. Погнали! тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік став дійсно історичним для масового кінематографу. Він породив безліч культових фільмів. Тоді з'явились «Матриця», «Бійцівський клуб», «Відьма з Блер», «Шосте чуття» та багато інших фільмів. А також з'явився «Дикий дикий захід». Мало хто знає, але історія цього фільму почалась з культового телевізійного серіалу. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий на каналі Сі Бі Ес виходив серіал «Дикий дикий захід», який поєднував елементи вестерна, наукової фантастики та шпигунської тематики. Загалом серіал називали Джеймсом Бондом на коні. Дія серіалу розгорталася за часів правління президента Уілліса С. Гранта і розповідала про агентів секретної служби Джеймса Веста, якого зіграв Роберт Конрад, і Артеміуса Гордона, якого зіграв Росс Мартін. Цей дует перешкоджав планам маніакальних лиходіїв захопити частину або всі Сполучені Штати Америки, захищали президента і розкривали злочини. У серіалі було дуже багато елементів фантастики, наприклад, технологічно просунуті пристрої, які використовували агенти та лиходії. Поєднання стилістики вікторіанської епохи та використання технологій зробили серіал одним з піонерів в жанрі стімпанку, що вплинуло на подальший розвиток жанру. Незважаючи на високі рейтинги та культовий статус, серіал був скасований наприкінці четвертого сезону внаслідок поступки Конгресу щодо політики зменшення насильства на телебаченні. Серіал на свій час вважався досить жорстоким. В кожній серії обов'язково була перестрілка та декілька бійок. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році серіал отримав два телевізійних продовження з зірками оригінального серіалу. Вони були менш успішними, але автори хотіли робити такі продовження щороку. Проте смерть одного з головних акторів поставила хрест на цій ідеї. Більше ніж на десять років про «Дикий дикий захід» всі забули. Аж доки... Аж доки Warner Brothers у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році не придбали права на цю історію. В якості режисера мав виступити Річард Доннер, в якості сценариста Шейн Блек, а головного актора Мел Гібсон.
Проте цього не сталося. Доннер і Гібсон залишили проект, щоб працювати над екранізацією Меверіка в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Спойлер, і не прогадали. Незважаючи на це, Дикий Дикий Захід продовжував перебувати на стадії розробки, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році за чутками на головну роль претендував Том Круз. Але натомість Круз знявся в іншій адаптації культового серіалу «Місія нездійсненна». До речі, якщо хочете більше цікавих фактів та новин, підписуйтесь на наш новинний телеграм-канал «Все буде Culturno». Там дуже цікаво та дуже авторське. Посилання в описі під відео. Обговорення про участь у проєкті з Віллом Смітом і Баррі Зонненфельдом почалися в лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, після того, як вони завершили виробництво фільму «Люди в чорному». Warner Brothers дуже хотіли залучити Джорджа Клуні на роль Артеміуса Гордона. Разом з ним на цю роль претендували Кевін Кляйн, Меттью МакКонахі та Джонні Депп. Сценарій активно писався, а Клуні підписав контракт у серпні наступного року, після того, як відмовився від Джека Фроста. Але у грудні дев'яносто сьомого року Клуні передумав, відмовився від проекту і його замінили на Клайна. До слова про Вілла Сміта. З ним сталася подія, про яку тепер знають фактично всі, і з якої всі фейспалмлять. Власне, і сам Сміт. Вілл Сміт на той момент був зіркою, особливо після фільмів «Погані хлопці», «Люди в чорному» і «День незалежності». І ось до нього прийшли два хлопці, які до цього зняли один маловідомий фільм «Зв'язок» і стали розповідати своє бачення майбутнього фільму під назвою «Матриця». Зокрема, вони яскраво описали йому сцену зі стрибком, коли всередині герой сповільнюється і глядач бачить його з усіх боків на триста шістдесят градусів. На той момент Сміт подумав, що це якась нісенітниця, і знявся у перспективному дикому-дикому заході. Що сталося з обома фільмами, всім відомо. Важко навіть уявити, як Сміт кусав лікті після провалу «Заходу» і успіху «Матриці». Не дивно, що у всіх були такі високі ставки на цей фільм. У нього був просто гігантський бюджет – сто сімдесят мільйонів доларів. Навіть зараз це дуже багато. А для дев'яносто дев'ятого року так взагалі це стало найбільшим бюджетом на той час. Для порівняння, «Матриця» з її революційними спецефектами коштувала Warner Brothers лише шістдесят три мільйони доларів. А «Зоряні війни» епізод перший Джорджа Лукаса сто п'ятнадцять мільйонів доларів. Сценарій по класиці таких проєктів переписувався багато разів багатьма сценаристами. В якийсь момент написання сценарію взагалі звелося до подібної схеми. Зацитую. Він буде їхати туди на коні. Ні, кінь це нудно, хай буде мотоцикл. Але в ті часи не було мотоциклів. Щось вигадаємо. Ще цікава історія розгорнулася навколо гігантського павука. Продюсером Зонненфельда був Джон Пітерс. У дві тисячі другому році в програмі «Вечір з Кевіном Смітом» власне Кевін Сміт розповів про те, що він працював з Пітерсом над потенційним фільмом про Супермена у дев'яносто сьомому році. Він розповів, що Пітерс вимагав, щоб серед іншого у третьому акті Супермен бився з гігантським павуком.
Саме цю сцену ми побачили у нещодавньому фільмі про Флеша. Після того, як до роботи над фільмом долучився Тім Бертон, сценарій Сміта було забраковано, а фільм так і не було знято. Рік по тому вийшов «Дикий дикий захід», якраз з гігантським механічним павуком у фіналі. Коротше, Джон Пітерс все ж таки зумів протягнути свій фетіш. Взагалі, Джон Пітерс був дуже цікавою особистістю. У нього було кілька маєтків, двадцять п'ять садовників, і він був якийсь час одружений на Памелі Андерсон. Як показує практика, дикі продюсери завжди робили дикі фільми. Переходимо до зйомок. Але після невеличкої паузи. Нас дійсно бентежить мала кількість підписників на BuyMeACoffee. Що коїться? Якщо хочете підтримати нас, залетіти в наш патронський телеграм-чат, де ми з Кирилом Пищиковим спілкуємось з культурнятками та розганяємо всякі цікаві ідеї, не зволікайте. З вас підтримка нас, а з нас підтримка вас. Ось такий бартер. Всі посилання на всі наші спонсорські донатні ресурси, BuyMeACoffee, YouTube, картки в описі під відео. Також дякую всім нашим поточним культурняткам-спонсорам. Ви найкращі. Продовжуємо. Як не дивно, зйомки фільму не були такими феєричними, як ми до цього звикли у подібних картинах. Одна з читок перед зйомками пройшла на кінному ранчо в Бербанку. Коли Кеннет Брана приїхав туди, він поголив бороду у стилі свого персонажа. Також він почав вражати присутніх своїм виразним південним акцентом. Він був дивовижним, каже Зонненфельд. Він був настільки переконливим, що виконавчий директор Warner Brothers, який не був знайомий з Кеннетом Браною, запитав Зонненфельда, чи не варто звільнити Брану і взяти на роль когось іншого, наприклад, цього хлопця зі стильною бородою. Зонненфельд сказав йому, що цей хлопець і є Кеннет Брана. Зонненфельд завжди хотів, щоб герой Клайна був прямолінійним, а Сміта смішним. Це була формула, яка добре спрацювала у «Людях в чорному». Але у Клайна та Сміта не склалася така ж хімія, як у Томі Лі Джонса зі Смітом. Клайн та Сміт весь час намагалися пересмішити один одного. Проте, якщо Сміт і був чимось незадоволений, як виглядав фільм в процесі зйомок, він ніколи цього не показував і весь час жартував зі знімальною групою. Внутрішні сцени у потягах Артеміуса Гордона та доктора Лавлеса були зняті на студії Warner Brothers. Мандрівником у фільмі виступає паровоз Baltimore and Ohio чотири чотири нуль номер двадцять п'ять, один з найстаріших діючих паровозів у США тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Під час зйомок сцени з трюками та піротехнікою запланована пожежа в будівлі вийшла з-під контролю. Значна частина міста була знищена до того, як пожежу вдалося локалізувати. Одну сцену за участі Вілла Сміта Зонненфельд ненавидів і дуже хотів її позбутися. Мова про сцену, коли Лавлес погрожує знищити країну, якщо президент не розділить її. Саме тоді з'являється персонаж Вілла Сміта, Джим Вест, переодягнений у танцівницю живота.
Лиходій, зачарований цією екзотичною жінкою, настільки відволікається, що Весту вдається звільнити бранців Лавлеса, в тому числі свого напарника. «Я завжди вважав, що це непристойно, непотрібно та безглуздо», казав Зонненфельд. Але сцена подобалась продюсеру Пітерсу, і він не дозволив її прибрати. Тоді Зонненфельд ще не міг протистояти волі продюсера. Але зараз режисер каже, що просто пішов би з проекту. Бо сама сцена настільки абсурдна і нелогічна, що остаточно руйнує весь фільм. Оркестрову музику до фільму, включно з головною темою, написав Елмер Бернстайн, ветеран музики до багатьох класичних вестернів, таких як «Чудова сімка». Як і для більшості своїх фільмів цього періоду, Вілл Сміт записав хіп-хоп пісню за сюжетом фільму, яка також називалася «Дикий дикий захід». Вона стала хітом номер один в американських поп-чартах, хоча, спойлер, вона також отримала нагороду «Золота малина» за найгіршу оригінальну пісню. Коли фільм нарешті дістався великих екранів, його чекав просто приголомшливий провал. На тестових показах глядачі сказали, що фільм недостатньо смішний. І це стало останнім цвяхом в труну дикого-дикого заходу. Продюсери витратили ще до сорока мільйонів на перезйомки та перемонтаж. Вони вирізали сцени, пом'якшували гумор та характер головного лиходія. Багато хто з команди залишився дуже незадоволеним цими змінами. Сам Зонненфельд був втомленим та спустошеним. Він сказав, що після перемонтажу і без того не ідеальний фільм розвалився остаточно, і він вже нічого не міг з цим зробити. Просуваючи фільм, Сміт повністю віддався справі, одягаючи різні ковбойські костюми в різних країнах під час прес-туру. Зонненфельд також розповідав, що Warner Brothers заплатили за три корпоративні літаки для Сміта та його сім'ї, для Зонненфельда та команди, а третій порожній, на випадок, якщо в будь-який момент Пітерс вирішить приєднатися до туру. Загалом «Дикий дикий захід» зібрав двісті двадцять два мільйони доларів при бюджеті в сто сімдесят. Легендарний кінокритик Роджер Еберт дав фільму одну зірку з чотирьох, написавши, що «Дикий дикий захід» – це комедійна мертва зона. Ви з недовірою дивитеся, як сцени провалюються і вмирають. У фільмі лише концепція і ніякого змісту. Складні спецефекти схожі на те, як на екрані горять гроші. Багато хто з акторів, які покладали великі надії на цей проект, канули в невідомість. Сценаристи спочатку раділи, тому що мали великий гонорар та перспективно культовий фільм. Але після виходу фільму раділи дещо менше, тому що з ними ніхто не хотів мати справу. Проте режисери, головні актори залишилися неушкодженими. Сміт був номінований на Оскар за фільм «Алі» у дві тисячі першому році, а Зонненфельд у наступному році зняв «Людей в чорному два». І наостанок трохи про сам фільм. До недавнього я його дивився в глибокому дитинстві. Зараз, звичайно, це був зовсім інший досвід. Очевидно, що Зонненфельд намагався зробити людей в чорному на Дикому Заході, але не зміг. В першу чергу, звичайно, треба відмітити Кеннета Брану. Насправді я не дуже люблю цього актора.
І режисера. Але тут він наче знайшов для себе ідеальне крінж-амплуа. Який Гамлет, який Лоуренс Олів'є, інвалід з половиною тіла на ім'я Лавлес з жахливими діалогами та південним акцентом. Ось це його роль. Очевидно, що Брана хотів бути таким собі доктором зло з Остіна Пауерса, але в підсумку вийшов скоріше лиходій з Луни Тюнс. І головне, що я побачив у фільмі, це не постійні дурощі, несмішні жарти та абсурдний світ, не відсутність хімії між головними героями та все інше, що критикували вже сто разів. Це, звичайно, є, і це робить фільм жахливим. Але от сцена перекидування образами між героєм Вілла Сміта та Кеннетом Браною, вона по-своєму прекрасна. Один ображає іншого за відсутність нижньої половини тіла, другий за колір шкіри. Це настільки несмішно, настільки образливо та погано, що аж добре, як дуже ілюстративний зліпок епохи. Так само, як і інші подібні жарти та дуже лобова об'єктивізація героїні Сальми Хаєк, особливо в тій легендарній сцені з сідницями. Зараз просто неможливо зробити й десятої частини подібного, і в цьому фільм дійсно унікальний. Ну і графіка фільму теж відмінно жахлива, і її чомусь дуже багато. Особливо в моментах, що стосуються того самого гігантського павука, Кеннета Брани павука та всіх інших павуків. Коротше, цей фільм тоді ще не знав, що він стане уособленням слова крінж. По дикому-дикому заходу було випущено декілька романів та коміксів. Але після цього проект помер остаточно. Навіть зараз, коли ходять чутки про продовження Водяного світу та інших провальних культових картин, про дикий дикий захід не говорить ніхто. Можливо, будь-які думки про повернення до цієї історії зруйнував Одинокий рейнджер, ще один високобюджетний провальний комедійний вестерн. Але, незважаючи на все це, своє місце в історії Дикий дикий захід, звичайно, отримав. Його навіть можна передивитися, звичайно, з друзями і великою кількістю пива, чи чогось іншого. Дякую, що дивились це відео. Дякую, що ви з Culturno. Тримаємося і до нових відео. Все буде Culturno, все буде Україна.